Родини військовослужбовців отримали соціальне житло. сорок вісім сімей армійців тепер житимуть в трьохповерховому будинку, котрий ще декілька років тому був приміщенням клубу. Переобладнують старі споруди в жилі з дві тисячі шостого року. Цьому дому знадобилось дванадцять місяців, аби стати зручним житлом для військових. Привітати та вручити ключі від квартир приїхав особисто міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський.
Товариш міністр інфраструктури, майор Подпока для отримання ордеру від власного житла прибув.
Гроші для реконструкції військові отримали з бюджету установи. Кажуть, коли будували, намагались зайвих коштів не витрачати.
Для того, щоб реконструювати цей об'єкт, витратили три з половиною мільйони гривень. три з половиною ці мільйони гривень були закладені в бюджет е, служби на транспорті. А, важливий момент. А, вартість реконструкції була значно нижче, ніж то передбачали норми Д Б Н. Тобто е, якісно і економно зробили е, цю роботу.
Окрім владців, новоселів з отриманням житла вітали й колеги військового оркестру. Згодом високопосадовці зайшли до однієї з квартир, щоб оцінити на власні очі переобладнане житло.
Это вы сделали ремонт уже? Да.
Он помогал?
Это точно ваша квартира? Да. Ордер же есть, да?
Отримали квартири армійці, котрі понад десять років стояли у черзі на помешкання. Є у списку щасливчиків і ті, хто чекав цього дня двадцять шість років.
Все життя винаймав помешкання. Все життя. Общежиття.
А ви стояли в черзі, так чи як?
Да, да.
Скільки стояли в черзі?
двадцять шість років.
Дочекались.
Дочекався. Самий щасливіший день сьогодні.
Сім'я підполковника Бондарука житиме в двокімнатній квартирі загальною площею сімдесят п'ять квадратів з автономним опаленням.
Це буде зал, це буде, ну, така вітальня кімната. У нас сім'я невелика, я думаю, нам тут місця вистачить, буде, звичайно, сучасний ремонт. Це ще таке в процесі, все, бачите, вже почали штукатури. Поки що це все на почат-, на початковій стадії.
Ми справимося.
Ніколи, ні, ніколи, ніколи не стикалися з ремонтними роботами, але це таке ж зараз не проблема.
Головне є... Да, да.
Оглянувши переобладнані будівлі, міністр інфраструктури пообіцяв допомагати військовим і надалі втілювати такі важливі для армії проекти в життя.
Я попросив Миколу Івановича прискорити завершення інших трьох проєктів. Якщо йому що, щось необхідно від міністерства, буде надана будь-яка підтримка. Ми повинні підтримувати наших воїнів. Наші воїни повинні жити в якісних умовах.
Наразі Державною спеціальною службою транспорту в експлуатації Здано сімнадцять житлових будинків та п'ятнадцять гуртожитків.